Вітаю всіх! Я Черевань Ольга, практичний психолог, процесуальний психолог та гештальт-терапевт в процесі сертифікації. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як допомогти своєму тілу допроживати той негативний, травматичний досвід, щоб він в нас, в нашому тілі не застряг, умовно скажучи. Ті події, там, як стрес, страх, травматичні переживання, думки негативні, які впливають на наш стан, можуть інколи фіксуватися у наших м'язах, в наших тканинах, і наше тіло може бути напруженим. Да? Тобто ви можете відчувати, ніби все добре, ви ходите, там, працюєте, а відчуття в тілі ніби таке повністю воно або наготові, або не можете розслабитись. Сьогодні я вам запропоную певну техніку, яка допоможе тілу розслабитись. Також ця техніка допомагає, коли є безсоння, наприклад, да, і важко заснути або порушений сон, то вона також може допомогти і її робити краще вже там на ніч. Але якщо ви там відчуваєте напругу і у вас є місце, де ви можете цю техніку використати не ввечері, то можете її використати. Але пам'ятайте, що вона дає ефект розслаблення і тіло почне розслаблятися. Ця техніка, вона працює на, скажімо так, допомогу. У нас є точки, які допомагають нам розслаблятися, акупунктурні називаються. І ми будемо простукувати їх, і завдяки цьому тіло в нас розслабиться і проживе там ті негативні ситуації. Тобто ви можете обрати думку, яка постійно хвилює вас, або, наприклад, якщо ви прожили якусь ситуацію, і вона все рівно крутиться у вас в голові, да, там і тілесно ви відчуваєте, ви також берете, починаєте її там фіксуєте і виконуєте цю вправу. Розпочинаємо ми з нашого тім'ячка. Перше, що ми будемо шукати точку, це тім'ячко. Ми кладемо долоньку на голову і шукаємо найгарячішу точку на голові. Ну, тобто вона, це наш родничок, да? Якщо немовлят подивитися, це те, що таке пульсує. Тобто ви знайшли гарячу і тоді використовуємо наш вказівний і середній палець, можна один, можна, ну, краще двома. І ми починаємо з вами простукування від голови і далі тілесно, ну, я вам розкажу.
Починаємо, простукуємо ми десь 5-10 разів. Вибираємо темп повільний, щоб він не був швидкий. Там починаємо 1, 2, 3, 4, 5. Далі наступна точка – це наш початок брів. Ми беремо застосуємо дві наші руки і вказівні пальчики. І також на початку бров ми починаємо простукувати. 1, 2, 3, 4, 5. Наступна точка у нас там, де розріз очей. Знову ми простукуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Наступна точка у нас під очима, під виками, але отут обережно, бо може синці, якщо дуже будете стукати, можна синці <laughs> заробити. Так що бережіть себе і легесенько простукуємо. Також 1, 2, 3, 4, 5. Наступна точка у нас під носом, на губі, де у нас є, ну, тут, да, проміжок між губою, ну, верхньою і носиком. Беремо два пальчика і також простукаємо 1, 2, 3, 4, 5. Наступна точка у нас підборіддя між нижньою губою, да, і от така впадинка ви знайдете. І простукаємо тут 1, 2, 3, 4, 5. Наступне також нам потрібно буде руку, і ми шукаємо наші ключички. І також двома пальчиками простукаємо 1, 2, 3, 4, 5. І під пахвами на 3 пальця нижче від пахви ми тут долонькою простукаємо 1, 2, 3, 4, 5. Оце такий цикл. Розпочинаємо ми з тім'ячка, завершуємо ми під пахвою. Таких циклів ми робимо десь 9, 7-9, але ви рівняєтесь на відчуття своєму в тілі. Якщо тіло ще напружене, ви продовжуєте до 12 разів. Якщо ви вже відчуваєте, що тіло розслабляється, вам там з'являється вже так, ну, там хочеться спати, то створіть собі такий простір, щоб ви могли заснути, тому що щоб тіло прожило і вивільнило той стрес, який ви прожили. Бажаю вам здоров'я!